Минулого вікенду відбулися завершальні поєдинки Західноукраїнської аматорської хокейної ліги. ха ка «Калуш», який одним із перших зіграв усі свої матчі цього сезону, з нетерпінням очікував новин зі Львова, де зустрічалися «Експрес» та «Червоноград». У ньому, зрозуміло, калушани вболівали за останніх. Червоноград переміг, причому переконливо із сухим рахунком шість нуль, тож в підсумку фінішував третім, а калушани, відповідно, другими. Чемпіон з ОХЛ став відомим за кілька турів до завершення першості, коли Яворівський Явір в очних поєдинках переграв своїх найближчих конкурентів. Наостанок команда з Явора здолала Еней сім три. Львівський «Експрес» у підсумку фінішував поза п'єдесталом. Нагадаємо, що в чемпіонаті з ОХЛ стартував ще один представник нашої області – івано-франківське «Цунамі». Однак цей колектив зійшов з дистанції на знак протесту проти рішення ліги зарахувати йому технічну поразку у грудневому поєдинку з Червоноградом. Не виключено, що вже наступного сезону ха ка «Калуш» залишить лави з ОХЛ. Відповідно до підписаної угоди між Івано-Франківською ОДА та компанією «Лукойл», остання скерує на розвиток хокею в області три з половиною мільйони гривень. Цієї суми вистачить для участі команди у всеукраїнських змаганнях, де з нового сезону планується створити другий дивізіон. А розпорядженням голови ОДА Михайла Вишиванюка створена робоча група з вивчення можливостей щодо відкриття обласної дитячо-юнацької спортивної школи та створення професійного хокейного клубу. Вона має подати свої пропозиції до двадцять другого квітня.